Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Людину повернуть потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От. І це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. Ти потім повертаєшся в це, як наче тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там кожну секунду питання життя і смерті, там люди готові останні там руку віддати за те, щоб товариша спасти. Криша їде, реально криша їде.
Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами і окрем волонтерства, в тебе є своя підприємська діяльність.
Угу.
Розкажи про цей бізнес, яким ти навчаєш.
Ну, це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. Бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачити, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Ну, я не знаю, що себе щось так накрутив, але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг.
Женщини.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя. Да. Або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині.